Дівчата, сьогодні я вам покажу, як із простої сітки, яка виконана лише з повітряних петель і стовпчиків без накиду, зв'язати такий квадрат або просто трикутник. Спочатку в'язання починаємо з цього куточка. Далі ми розширюємо, роблячи прибавки, доходимо до нашого піку ширини і починаємо робити убавки. І таким чином безвідривно ми отримаємо ось такий квадратик або ромбик. Все буде залежати від того, яку ви йому форму на ВТО надасте. Це перший спосіб в'язання такого ромба квадрата. Також я вам покажу ще другий спосіб. Ми так само з вами зв'яжемо трикутник звичайним способом. Далі зв'яжемо ще один трикутник і по центру їх з'єднаємо, і я покажу, як ці трикутники легко з'єднувати. Починаємо в'язання. Починаємо в'язати наш перший трикутник. Для цього ми беремо першу повітряну петлю, робимо і пров'язуємо 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Робимо накид і в першу повітряну петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось у нас ось така петелька виходить. Далі ми беремо, робимо 5 повітряних петель, 4, 5, повертаємо в'язання, і ось у нас арочка, в неї пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо 2 повітряні петлі, накид, і ось цю другу петельку, ось перша, друга, другу пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось у нас вже починає вирисовуватись ось цей куточок. Далі, так само, у нас на початку ряду ми завжди робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Перегортаємо в'язання в першу арку, ось у нас перша арка. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер, такого ми ще не робили, 3 повітряні петлі. Наступну арку стовпчик без накиду, 2 повітряні петлі, накид, і в другу петельку, ось перша, друга, пров'язуємо стовпчик, накид, друга петля, стовпчик з одним накидом. Далі починаємо все як завжди. 5 повітряних петель, перегортаємо в'язання. В першу арку Стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, в наступну арку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, в наступну арку стовпчик без накиду і в кінці стандартно в'яжемо 2 повітряні петлі, накид і в другу петельку стовпчик з одним накидом. І у нас всі наступні рядочки будуть так само починатися з 5 повітряних петель, закінчуватися двома петлями стовпчиком з одним накидом. А між оцих арок 3 повітряні петлі. Пров'язуємо ще раз разом. Пров'язуємо 5 повітряних петель на початку ряду. Перегортаємо в першу арку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі. Між арками у нас завжди 3 повітряні петлі. Далі 3 повітряні петлі, 3 повітряні петлі, наступну арку стовпчик без накиду. І в кінці у нас 2 повітряні петлі, накид, і в перша, друга, в другу петельку стовпчик з одним накидом. І повторюємо стільки, скільки нам потрібно рядочків, до якої ширини ви будете в'язати трикутничок. Цей трикутничок ви дов'язуєте далі самостійно. Так, дівчата, зараз я вам покажу, як ми тепер робимо убавки. Я дов'язала свій 11 рядок, ось я його дов'язую. Це максимальна ширина, якою я в'яжу свій майбутній ромб. Далі я роблю убавки, роблю першу повітряну петлю, перегортаю в'язання і ось в першу арку роблю стовпчик без накиду. Далі 3 повітряні петлі і в наступну арку стовпчик без накиду. І звичайним способом дов'язую ряд до кінця, тобто 3 повітряні петлі і в кожну арку стовпчик без накиду. Дов'язуємо самостійно до кінця ряду. Ось у мене залишається остання арка. Я роблю 3 повітряні петлі і в останню арку пров'язую останній стовпчик без накиду. Все. Далі роблю повітряну петлю і так само починаю ряд, як я вже показувала. Пірнаю в першу арку, роблю стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі і далі в'яжу до кінця ряду звичайним способом. Просто 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. В'яжемо до кінця і так само зустрічаємось в кінці ряду. Я іще один раз вам покажу, як ми закінчуємо цей ряд.
Ось ми дійшли до кінця нашого ряду. Я роблю 3 повітряні петлі і в останню арку просто пров'язую стовпчик без накиду і переходжу на новий ряд. Роблю повітряну петлю, перегортаю в'язання, пірнаю в арку, стовпчик без накиду і так далі ми в'яжемо з вами до кінця нашого трикутничка. Зустрічаємось в останньому рядочку, покажу, як ми закінчимо наше в'язання. Ми дов'язали з вами передостанній ряд і зараз закінчимо наше в'язання. Що ми робимо? Ми робимо так само повітряну петлю, перегортаємо в'язання, під першу арку стовпчик без накиду, повітряну петлю, а далі, увага, ми робимо накид, другу нашу петельку збоку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Для чого ми це робимо? Для того, щоб опинитися в куточку. Не збоку ось тут, якщо б ми пров'язали три повітряні петлі, стовпчик без накиду, а у самому центрі нашого ромба або квадрата. Це буде залежати від того, яку форму ви йому при ВТО надасте. Це був перший спосіб, безвідривна техніка. Далі я покажу, як з двох трикутників ми формуємо квадрат за допомогою з'єднання в останньому рядочку. Пров'язала трикутник, який складає 11 рядочків. Наступний трикутник, другий, який ми будемо зв'язувати, він складає в нас 10 рядочків, тобто на один ряд менше. 11 ми з вами зараз разом пров'яжемо, коли будемо з'єднувати трикутники. Для цього ми робимо дві повітряні петлі, знаходимо край нашого трикутничка, ось цю петельку крайню саму гостру, вколюємось в неї, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі розгортаємо наш трикутник, не перепутайте не стінками боковими, а ось нашою бісектрисою. Робимо повітряну петлю і вколюємось в ось нашу першу арочку. Ось. Зробили. Повітряна петля, знаходимо наступну ось арку, не оцю половинчату, а ось повноцінну першу арку, і в неї вколюємось. Вкололися в нашу повноцінну арку, повітряна петля, і в нашу наступну арку ліворуч. Стовпчик без накиду, повітряна петля, наступна арка праворуч, стовпчик без накиду, повітряна петля, наступна арка ліворуч. І так по черзі ми з'єднуємо. Повітряна петля, арка праворуч, стовпчик без накиду.
Повітряна петля, арка ліворуч, ось арка ліворуч, стовпчик без накиду, повітряна петля. І так по черзі ми з вами пров'язуємо кожну арку. Повітряна петля, стовпчик без накиду ліворуч, повітряна петля, стовпчик без накиду праворуч. Будьте дуже уважні, щоб не пропустити арки. До кінця ось так пров'язуємо, в кінці там ми теж зробимо невеличку маніпуляцію. Ось так я пров'язую кожну арку. Так, ось ми підійшли до кінця, до передостанньої арки, і вам, може, здасться, що у вас не вистачає арки, але це таки потрібно. Робимо повітряну петлю, вводимо в останню арку ліворуч, повітряна петля, вводимо в арку праворуч, робимо повітряну петлю, так, робимо накид, і ось сюди в другу петельку пров'язуємо
Стовпчик з одним накидом.
І ось так зв'язуємо з шапочкою ось сюди в куточок з'єднальний стовпчик. Все, ми з вами з'єднали наші два трикутнички, і у нас вийшов ось такий квадратик.
Дівчата, далі я свої трикутнички і квадратики обв'язала ось такими витягнутими петлями. Запишу окремий майстер-клас, обв'язала ось так стовпчиками без накиду по краю. І з цих частинок у мене буде джемпер. Скоро вийде повний майстер-клас з усіма розрахунками, викрійками. Підписуйтесь, щоб не пропустити.